Ну, котик.
Котик Шептицький.
Не здається вам так? Добре, тоді будемо казати, що це 18 століття. Так піде? Багато палаців є в такому вже занепаді. От, а тут споруда жива, має електрифікацію. Власне, тут є філія музею.
Але поміняйтеся місцями.
Так.
Ну, Вадим.
Стосунка немає.
Прийти до церкви і побачити там Путіна в пеклі.
Так. Так.
<laughs> Ми всі хочемо це побачити.
Так. Отже, я вас чекаю ще раз в гості до нашого міста, тому що ще дуже багато недосказаного, недобаченого, і тому я думаю, що ми з вами ще побачимося.
У другій частині ми говоримо про минулу велич міста. Колись тут Потоцькі зводили Галицький Версаль. Але нині палац у руїнах, а його пишність нагадують лише старі креслення. Радянська влада знецінила архітектурну спадщину. А колись тут вирувало життя, площа Ринок, від якої нині лишився лише один будинок. А в храмі на стіні Страшного суду несподіване зображення Путіна серед грішників. Продовжуємо нашу мандрівку історією Шептицького із краєзнавцем та істориком Юрієм Гринівим.
Отже, отут, де ми знаходимося, це ми, власне, стоїмо на старій ринковій площі Кристинополя. Як ви бачите довкола, що нічого не збереглося такого, щоб нам би нагадувало класичні такі забудови центральної частини міста, середньої, ну, скажімо, того часового періоду. Так? Тому що все, власне, як сюди прийшла радянська влада, вона здебільшого все знищила, і вже такі були вже такі на той час вже сучасні будинки, де заселялися перші шахтарі, і, власне, тут звідси і почалося вже розвиток шахтарської справи на цих територіях. От. Як ви можете бачити, єдина будівля, яка залишилася, нам нагадує про ринкову площу, то там вона там трохи подалі. От, це єдина будівля, яка залишилася від ринкової площі.
Угу.
В нас не було датування цієї бруківки. Тобто це були розмови так, що це і Перша світова, і там, і ще може і ще до того. Насправді, це моя версія, і я її притримуюся, що виглядало так, що це після Другої світової війни, так? Це, власне, оця кладка, це є післявоєнна кладка.
Угу.
Тому що вона така сама, от, як я кажу, як в Умані, і, в принципі, там датування таке саме. Це тому що на фотографіях часів Першої світової війни, то тут не було жодного взагалі покриття, тут було просто такий ґрунт, був просто ґрунт на фотографії. От, так що ця кладка це є Кінець 40-х, 50-х, початок років.
Оце є вказівник Палац Потоцьких 300 метрів.
Так.
І дивишся туди, ніякого палацу нема.
Так, дивіться, впродовж багатьох років, колись Червоноград, тепер Шептицький, тут ми займаємося видобутком вугілля, так?
Угу.
І до туристики, як такої, ніхто довгий період часу ніхто не звертав своєї уваги. І тому десь пару років назад ми лише стали на цей шлях туристики і розвитку туризму в регіоні. І, власне, одні з перших таких наших кроків було туристичне ознакування. Оце, власне, один з тих вказівників, ви бачите. І дуже багато є питань до цих вказівників. Справа в тому, що, якщо ви правильно зауважили, ми підходимо до цього вказівника, приїздять люди з Львова, з інших регіонів, вони підходять.
Бачить все, що завгодно, тільки не палац Потоцьких.
Так, вони підходять до цього вказівника і розуміють, що щось, напевно, якась чи помилка закралася в ознакуванні. Справа в тому, що справді, якщо ви подивитесь праворуч, то ніякого палацу ви не бачите. Хоча на вказівнику вказано 300 метрів, так? І здавалось би, що це має бути в полі зору. А радянська влада йшла таким шляхом, щоб
А в полі зору що, йдемо дивимося, що там в полі зору?
це є школа. Це є школа, зведена в 70-х роках.
Угу.
Насправді, на місці цієї школи дуже була атмосферна в'їзна палацова брама. І, власне, комуністичний режим в такий спосіб, побудувавши на місці палацової брами, побудувавши цю школу, він закрив стару історію, нав'язавши свою історію.
Угу.
Хоча палац, він розташований так само, орієнтація палацу така сама, як школи, просто вона стоїть спереді, так би закриваючи палац, і тому його не видно з дороги.
Свідомо?
Так, звичайно.
Ну, а хто тоді би попер проти школи? І школа потрібна.
Ви
Ну, панів не було, що в палацах жили, а школа потрібна.
знаєте, в наш час також, тому що якщо вже дійсно розкривати цей об'єкт, ми в подальшому згадаємо про його важливість, про його, що є історичні матеріали, документація, що можна відновити його просто і паркову зону, тому що є в австрійському військовому архіві є оригінали креслень П'єра Ріко де Тюргея, архітектора французького, який це все задокументував, його креслення, і, власне, по ним, якщо мати достатнє фінансування, можна повністю цей палацово-парковий комплекс можна цілком відновити.
Якого століття це креслення? Коли це малювалося?
Отже, палац був збудований в 1756-1762 роках. Ну, креслення, очевидно, трошки 1700, скажімо, 55 рік, десь того періоду.
От. Вони всі є, так що це є такий матеріал, який може бути використаний в подальшому, якщо мати достатньо коштів. Ну, це, я думаю, що це йде мова про мільйони в доларовому еквіваленті, десь так. От, ну це, звичайно, це потрібно мати якісь, це не кошти, очевидно, нашої держави, це, я знаю, що в Польщі дуже багато проєктів реалізовується такого плану, але це є кошти Євросоюзу. Тобто в подальшому, якщо наша держава буде в Євросоюзі, і там ці програми по відновленню спадщини, вони будуть працювати під егідою Євросоюзу, то фінансування можемо і ми отримати. Поки що наразі так, як є. Ну, ви зараз побачите, в якому стані наш палац, і ви зрозумієте, що справа невтішна, ситуація така собі. От.
І вхід через...
Та, і ні, ми зараз мусимо обійти школу мусимо. І тоді ми, власне, і от, наприклад, наш палац має ще одну таку велику проблему, що немає, він настільки такою житловою забудовою він затиснений, що немає місця, де би гарно такого сфотографуватися.
Угу.
Такого, знаєте, як то зараз кажуть, інстаточ, така ніби як локація, де би стати і дуже би гарно можна було панораму палацу зробити. Єдиний варіант – це зі східної сторони. Зараз ми туди пройдемо, і можна зі східної сторони гарно сфотографуватися. А так, то він так досить щільно затиснений забудовою, що не можна так охопити його в камеру. Ну, котик.
Котик Шептицький.
Котик Шептицького.
Куди? Ти на замок.
А ні, я тут такий.
О, школа величезна.
До речі, що цікаво, що вона майже повторює фундамент палацовий. Ну, типу, що от так, як от стояв палац, от ви можете зрозуміти, наскільки от споруда була, тому що зараз збережено лише 1/8 взагалі палацу, а палацовий комплекс, це він був, просто він настільки був монументальний, що там, де ми проходили біля церков, біля монастиря, то, власне, туди аж доходили, оцей був, то, ну, палацові, оця територія була.
Угу. Вулиця Музейна.
А парк аж туди простягався аж до течії Бугу.
Ага.
Оце, власне, що ми говорили, що Софія, да.
Там стадіон, а Буг де? Як задалеко?
От там, бачите, от там ще є дерева, вдалині ще є дерева, і це ще там далі.
Ага.
Директор школи оцієї в 70-х роках він викладав, якщо не помиляюсь, ботаніку. І він був дуже такий, в нього таке було ніби таке, в нього така професійна віддушина, що він їздив в Крим, До ботанічні сади. І він всякі саджанці такі, ну, для наших територій, які тут не культивуються, він там саджанці всякі брав і тут висаджував. І в подальшому, в перспективі ми би хотіли відновити, тому що він тут створив такий міні-ботанічний сад. І тут є, у нас є тюльпанове дерево, наприклад, є магнолії. От, і в кінці травня, на початку червня, в кінці травня у нас тут розцвітає оце тюльпанове дерево, це таке досить велике дерево, яке вкривається тюльпанами. І так дуже воно так гарно виглядає. От, так що є в нас тут такі задумки довкола палацу. От, але все ж таки, як я вже згадував, що воно все потребує фінансування, а особливо в час війни ці речі просто нереальні, тому що зараз кошти всі спрямовуються в армію, і тому зараз ці речі всі на паузі.
Йдемо то з тої сторони обійдемо.
Оце ми підходимо до мототреку «Гірник». До речі, Червоноград в свій час був дуже славний в плані цього виду спорту. Тут з нашого міста чемпіони Радянського Союзу, учасники міжнародних змагань і призери міжнародних змагань, ну, часів Радянського Союзу, звичайно.
А що тут? А що це за будівля?
Так, а тут, дивіться, в нас тут єдине таке дерево є. Воно занесено в перелік ботанічних пам'яток України. Називається сосна графів Вишневських. Вишневські — це...
Де воно є?
А от дивіться. Бачите, така крона, така як парасолька.
Ага.
Це єдине дерево, ну, сосна, скажімо так, це сосна чорна. Її ареал такий природній, це є Балкани. Вона тут, ну, так скажу, що в 19 столітті це дерево, воно використовувалося в міській забудові для оздоблення, там, скажімо, впорядкування паркових зон в містах. У Львові, наприклад, їх дуже багато є біля Охматдиту.
Угу.
От, у нас вона, чому вона в нас виділена як ботанічна пам'ятка? Тому що вона була посаджена в 19 столітті, і вона так якби ще є відлунням тих часів, коли тут була шляхта. І це, власне, на території оцього парку.
Угу.
От, оце одне з тих дерев, яке збереглося. Тому воно в каталозі пам'яток України, воно звучить як сосна графів Вишневських. Це є Друга родина, які володіли палацом з 1848 до 1936 року.
Угу.
От, а оце озеро, це вже, як я вам розповідав, що це фактично була предтеча до майбутньої Софіївки в Умані, то оце озеро, це є відгомін тих всіх каскадів, перекатів, водопадів.
Тобто це з тих часів лишилося воно, так?
Так, ну це воно має такий зараз, ну, типу, як озеро та й озеро, а колись це було басейни тут були. Тут були басейни, тут були і голландські павільйони були. Так, ну шкода, звичайно, що це все знищено. Ви знаєте, що ще проблема палацового комплексу в тому, що якщо б в нас в перспективі навіть були якісь ідеї щодо відновлення паркової зони, то вже, як то кажуть, в попередні часи ці всі території вже є так, або зарезервовані, або є вже розпайовані, або є в приватній власності. Тому палац, його охоронна зона обмежується виключно те, що є в паспорті. А так, оце, власне, от ми говоримо про ті такі межі дуже зжаті.
Оцей паркан?
І тому, якщо в перспективі тут, типу, робити якийсь сучасний, якийсь такий туристичний такий центр, то це воно натикнеться на такі от бюрократичні всякі речі, які були допущені, я вважаю, помилково, абсолютно помилково. От, ну, але вже будемо працювати з тим, що є. І так, вже так, як є. Шкода.
Восьма частина палацу це лишилася. Тут ще були якісь будівлі?
В цю частину ні, все йшло в ту сторону.
Туди.
Крила, і потім довкола, і там був...
Заїзд, брама, двір.
Так, оці всі, так, тут були, ви розумієте, що якщо тут базувалося якесь військо, тут були конюшні, тут були в тих Потоцьких були оранжереї, ну, тут було, настільки було, ну, я кажу, що якщо він йшов, скажімо, на королівський трон, то, відповідно, ви маєте розуміти, яка тут була взагалі, який тут був розмах.
Францішек будував тут Версаль.
Так.
От в нього така була мета, от така була в нього думка і мрія.
Так. Ну, власне, задля того і був запрошений французький архітектор, очевидно. Права частина палацу, це крило, воно була велика пожежа в 90-х роках, і там і дах згорів. Ну, тобто, споруда пережила такі, знаєте, різні, різні часи.
Отже, бачите, от навіть яка є в нас проблема, також є палацовий мур. Його тут не було до 19 століття, тому що палац був набагато більший, і не було необхідності тут робити паркан, тому що це і так була територія магнатів, так? А вже коли подальші періоди, вже в австрійський період, Потоцькі звідси виїжджають, тут же родина Вишневських, вони значно бідніші, і, власне, ці всі території, які ми з вами там бачили, то це вже стає ніби доробком громадськості. Розбираються вже ці всякі будівлі, і тільки залишається, власне, в родини Вишневських залишається лише палац. І тому вони зводять оцей паркан. І зрозуміло, що за технологія і кошти вже не ті, і цей паркан, він починає руйнуватися. Хоча палац ще стоїть, так? А от як ви можете бачити, що пару років назад, от бачите, вже фрагменту муру вже немає, він обрушився.
Угу.
Бачите, справа, правіше. Там муру вже немає. Ну і очевидно, що ця доля і чекає і в подальшому, і дальші частини, якщо не робити якісь спроби підтримки, якісь реставрації, в якийсь спосіб. От така вихідна в нас ситуація. А тут, де ми зараз з вами стоїмо, то це є так, якби прилегла до школи територія, і це є, так би мовити, стадіон школи.
Це стадіон такий, так? Ну,
Ну, або щось схоже на стадіон. <laughs> Десь так. Колись за часи Радянського Союзу тут, ну, спочатку це тут була перша школа, ну, типу, школа, так.
школа.
Потім було тут управління вугільної галузі, управління.
Угу.
От. А вже за незалежної України сюди перемістився, власне, оцей музей, про який ми говорили, що він був в церкві. Отже, там віддали парафіянам і сюди перемістили музей. Якщо ви мене запитаєтеся, які в нас подальші, яке перспективне бачення цього всього, то і чому нічого не відбувалося до цього часу, дивіться, наша міська влада, вона не дуже мала вплив на цю споруду. Справа в тому, що тут розташовується філія Львівського музею історії релігії. Так? Сама споруда, вона належить на даний час, це є комунальна власність Львівської обласної ради. І з точки зору оцих тонкощів фінансування, то в нас немає так якби прямих інструментів фінансування цієї споруди, як органів місцевого самоврядування.
І зараз це питання вже піднімається, воно обговорюється і очевидно, що, я сподіваюся, вийшло на фінішну пряму, тому що планується передача цього об'єкту вже власність громади з січня наступного року. Зараз готуються там папери, рішення відповідні, які там необхідні для прийняття остаточного рішення. І тоді ми вже спробуємо в якийсь спосіб цю споруду все ж таки якимось чином якось підсилювати. Тому що так не може бути, тому що це є унікальний об'єкт. Як вже я казав, що це є найкраще збережений палац до свого часового періоду на Львівщині, тому що багато палаців є в такому вже занепаді. От, а тут споруда жива, має електрифікацію, власне, тут є філія музею, тут є санвузли, тобто споруда є жива. І тому над нею можна працювати, просто треба шукати якісь грантові програми, долучатися, власне, якимось коштом із громади, звичайно, але витягнути коштом громади це не вдасться. Це потрібно залучати якісь кошти якихось серйозних донорів. Як ви знаєте, це вже такий, я думаю, що це вже відомий факт, що, власне, в церкві Святого Йосафата в нас є таке зображення, можна сказати, фреска, так, де зображений страшний суд. І особливістю цього зображення є те, що там, власне, в цьому пекельному вогні, то там горять такі символи тоталітарних режимів. Там є і свастика, там є серп і молот, і там також в цьому пекельному вогні також зображена особа, яка дуже схожа на керівника нашого північного сусіда.
На Путіна.
Так. От. І так що дуже багато людей завжди, коли прибувають до нашого міста, то все хочуть побачити.
Прийти до церкви і побачити там Путіна в пеклі.
Так. Так.
<laughs> Ми всі хочемо це побачити. Хоча яке йому пекло.
Так.
Це ваша найголовніша історична пам'ятка. Величезний палац Потоцьких, який стоїть за школою, який не видно і який, в такому жалюгідному стані. Як зробити з нього туристичну принаду, щоб про нього дізналися більше?
Згоден з вами. Отже, як вже я казав, що будемо сподіватися, так як наш це в регіоні, не те, що в нашій громаді, загалом в Північній Львівщині, це, напевно, опорний такий туристичний об'єкт.
І будемо сподіватися, що, ну, звичайно, треба дочекатися закінчення війни. І будемо тоді пробувати в якийсь спосіб якось привернути серйозну увагу до цього об'єкту зі сторони влади, зі сторони громади. Особливо треба, звичайно, зробити акцент на фінансування. Ну, в перспективі, звичайно. Тому що без грошей це просто такі, знаєте, це є просто романтичні такі розмови. От. Так що, ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Нам нічого більше не лишається.
Ну, так. А якщо уявити, представляєте, звідси виходять шляхтичі, панство, Потоцькі, виходять тут
Так, звичайно, тут
в сад, потім йдуть в ті, як це, альтанки, чи як вони називалися, оці павільйони, так, ставок.
павільйони тут були, тут були басейни. Та, ну ми з вами, ми просто таки дуже ідеалізуємо ці всі речі. Це я не знаю, в який спосіб і за які кошти це має бути реалізовано, але так собі пофантазувати можна. Отже, я вас чекаю ще раз в гості до нашого міста, тому що ще дуже багато недосказаного, недобаченого, і тому я думаю, що ми з вами ще побачимося.
Місто, де працюють люди в темряві, але несуть світло. Шептицький – це пам'ять про велич, уроки минулого і надія на майбутнє. І це лише початок нашої подорожі Шептицьким. У наступних серіях ми розповімо про сучасне життя громади, про відновлені гуртожитки із сонячними панелями, де сьогодні мешкають і студенти, і внутрішньо переміщені особи, про міжнародну співпрацю та відкритість громади до нових ініціатив, про цифровізацію, прозорість і підзвітність, завдяки яким Шептицький став одним із лідерів у рейтингу доброчесності громад, про мобільний додаток, що дозволяє жителям швидко перевірити і сплачувати місцеві податки, про сучасні навчальні заклади, де готують як шахтарів, так і інженерів нової енергетики, сонячних та вітрових станцій. А також про Агенцію справедливої трансформації, яка працює над розвитком економіки, екології та людського потенціалу. Тож дивіться далі про місто, що бере сили в історії, але творить своє майбутнє вже сьогодні.